У нас відмінусували три наших будинки. Це будинок моїх батьків, це мій будинок, це будинок моїх е- тестя з тещі. Що таке толока? Толока – це об'єднання людей е- для виконання е- великої роботи, на яку одна людина не здатна, великою групою людей. Це таке, як розбирання завалів, це будівництво будинків, це, це велика робота, на яку потрібні людські ресурси. І ця робота виконується безкоштовно. Наша організація, благодійний фонд «Єдність Чернігова», символічна єдність Чернігова, тому що ми маємо на меті об'єднати людей, об'єднати будівельників, об'єднати просто сусідів між собою. Тому це єдність, об'єднати різні народи заради допомоги постраждалим. Ми приходимо, дивимося на ті руїни і думаємо, блін, реально це все взагалі за який час, за день, за два. А потім виявляється, що ми там за три години майже все розмітаємо, розгрібаємо, тому що люди приходять на шаленому ентузіазмі, вони приходять з вірою, вони приходять з великим бажанням допомогти іншим. Що я відчув, коли мій будинок почистили від завалів, це, знаєте, якесь полегшення. Просто, бо в українців має бути порядок. Порядок скрізь і навіть на згарищі. Тобто це вже поштовх до наступного етапу, до надії на відбудову. І в нас багатьох так людей, яких просто обнулили в один день. Тому, звичайно, ми потребуємо фінансових ресурсів, будівельних матеріалів, бо самотужки відбудувати це майже нереально. Тому, якщо є можливість долучитися до допомоги таким людям, як я, то ми б були дуже вдячні, ми, ми б допомогли іншим людям.
Меня зовут Сергей, эм, я из Грузии, из Тбилиси. Люди тут, э, несмотря ни на какие трудности, они способны стать вместе и пережить э, любую вещь. Я думаю, этот народ просто, ну, невозможно сломать. Э, что бы кто ни придумал, украинцев сломать, наверное, да не наверное, я уверен, что никак невозможно.
Толока – це, це допомога один одному. Це, це супер.